Вітаю вас! Сьогодні в нас рубрика «Ви не просили, а ми зробили». І сьогодні ми будемо мігрувати всією системою разом зі всіма даними з вашого старого MacBook на новий, який ви придбали, ну або вживаний, який ви придбали. Знаю, що хто пробував це робити, мабуть, вже зрозумів, як це просто і гарно робиться, але це відео для тих, хто, в кого вже є новий MacBook і хто хоче перемігрувати всією системою зі старого MacBook на новий. Зараз ми будемо це робити з ось цього MacBook Pro на Intel, який стоїть у нас зліва, на MacBook Air на ем першому процесорі, який стоїть справа. Як бачите, на Air з ем першим процесором справа вже встановлена система, там є користувач і так далі. І нам треба мігрувати даними от з лівого ноутбука, повністю замінити все на правому. Зараз я вам покажу, що це, що це доволі просто може зробити будь-який користувач. І ну, за це ми, в принципі, і любимо Apple. Давайте почнемо. Значить, з чого ми починаємо? Перш за все, на обох комп'ютерах нам потрібно знайти асистент міграції і на цьому комп'ютері вибрати пункт, що ми з нього переносимо дані. Ну і відповідно на цьому комп'ютері вибрати, що ми хочемо скопіювати дані з, з комп'ютера, який поруч. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я буду записувати екран от прямо на камеру, тому що ці операції не дозволять нам скрінити екран системи. Шукаємо асистент міграції, вводимо пароль користувача. Комп'ютер закриває всі лишні завдання. Тут ми обираємо на інший комп'ютер Mac. Все, цей комп'ютер у нас готовий до копіювання. Переходимо до іншого комп'ютера, який буде приймати всі дані. Тут робимо все так само. Асистент міграції. Тут ми вибираємо, ну ось цей пункт, де збоку у нас інший комп'ютер стоїть. І як бачимо, у нас появився цей комп'ютер, який зліва. До речі, прошу зауважити, зараз я буду показувати, як це робиться за допомогою wifi. Також важливо сказати, що якщо ви є власником Thunderbolt кабелю, ось такий, це ну, кабель, в якого з обох боків конектори Type-C, але на ньому є ось така от блискавка. То з таким кабелем у вас процес буде в рази швидшим, ну прям дуже швидкий. Якщо у вас є такий кабель, можете спокійно його юзати. Але ну, раджу використовувати оригінал або якийсь сертифікований кабель. Не використовуйте будь-який кабель для таких завдань. Це може пошкодити вашому комп'ютеру. Ну що ж, погнали наразі без кабеля, потім, можливо, в процесі я підключу його, і комп'ютери мали би зрозуміти, що в нас є підключений кабель, і перемкнутися на Thunderbolt. Продовжуємо.
Ага, як бачите, у нас потрібно оновити тут систему, перш ніж продовжити, тому зараз оновлю і після цього продовжимо. Отже, що, MacBook оновився і ми можемо продовжувати. До речі, забув сказати, обидва маки бажано підключити до зарядного пристрою або зробити так, щоб вони були повністю заряджені. Вибираємо ось тут цей комп'ютер, який у нас, з якого треба копіювати дані. Тут воно верифікує, чи однакові цифри на обох екранах. Треба підтвердити на лівому комп'ютері. Як бачимо, комп'ютер, з якого буде копіюватися інформація, ну, шукає, що потрібно скопіювати. А ми ж тут на цьому комп'ютері, який новий, вибираємо зі списку, що нам потрібно перенести. Програми і, ну, чи потрібно переносити усі користувачі, які є на тому комп'ютері, чи, ну, тобто, від чогось відмовитись, що вам не потрібно. У мене тут написано, що виявлено якісь конфлікти. Ну, я спробую натиснути «Продовжити». Продовжуємо. На цьому етапі нам потрібно задати паролі, ну, тих користувачів, які будуть перенесені. Тут воно питає, чи замінювати, чи доповнювати до користувачів, які вже є на комп'ютері. Я буду замінювати. Тепер вводимо актуальний пароль від користувача. Є, і продовжуємо. Як бачимо, зараз у нас зараз у нас почався, розпочався процес копіювання даних з, зі старого Mac на новий. Для того, щоб пришвидшити цей процес, я підключу комп'ютери за допомогою Thunderbolt кабеля. Бажано планувати цей процес, якщо у вас немає Thunderbolt кабеля, планувати його десь там на ніч, на довгий час, коли у вас буде багато часу. Все залежить від того, скільки даних ви будете копіювати. Я, в мене часу небагато, тому підключаємо з Thunderbolt кабелем і погнали. Ну от і все, міграція завершено. Тепер ми маємо два ідентичних комп'ютера. Цей – це копія оцього. Ну, перший раз він довго включається, треба зайти в Apple ай ді.
Ось так робиться міграція з одного комп'ютера на інший. Якщо вам допомогла ця інформація, то поставте, будь ласка, лайк та напишіть якийсь коментар. Все. Гарного дня, па-па.